Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, ручки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Діти, подивіться уважно на портрет. Хто на ньому зображений? Так, це Тарас Григорович Шевченко. Отже, діти, ми продовжуємо знайомитися із творчістю видатного поета Тараса Шевченка. Навчились виразно читати та аналізувати його вірші.
Видатний поет України народився 9 березня 1814 року на Черкащині в бідній селянській родині. Знав багато народних пісень і дуже гарно співав, любив слухати кобзарів і бандуристів, добре малював. Свою першу книжку Тарас Шевченко назвав «Кобзар», бо звуки кобзи для нього були найдорожчими. Він чув їх змалку. Ці звуки назавжди залишилися в його серці, як спомин про рідну Україну. Згодом Тараса Шевченка стали називати Великим Кобзарем. У своїх літературних творах він прославив Україну, рідну землю, її працьовитих людей. Вірші поета мелодійні, як народні пісні. Багато з них покладено на музику. З ними ви ознайомитесь в школі. Твори Тараса Шевченка знають у всьому світі. Згадуючи раннє дитинство, Тарас Шевченко написав ліричний вірш «Садок вишневий коло хати», з яким ми сьогодні і познайомимося.
Сідайте зручненько та слухайте уважно. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Діти, про що розповідається у вірші? Про весну, садок біля хати, про родину. А хто подає вечерю? Так, донька подає з поваги до старших, щоб допомогти матусі. А де вечеря сім'я? Сім'я вечеря біля хати, зіронька встає. Малята, пропоную вивчити вірш за допомогою малюнків схем.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Молодці! Який настрій вірша? Настрій спокою, доброї, дружньої родини серед чудової української природи. Сьогодні ми з вами познайомилися та вивчили вірш Тараса Григоровича Шевченка "Садок вишневий коло хати". До побачення, мої любі!